Пішов на співпрацю з окупантами і навіть став балотуватися у їхні депутати від «Единой России». За державну зраду судять мелітопольського посадовця Андрія Голішнікова. До повномасштабної війни він працював у міськраді. Тепер може отримати довічне ув'язнення.
До приходу окупантів Андрій Голішніков працював головним спеціалістом управління комунальною власністю Мелітопольської міськради. Після того, як загарбники захопили місто, чоловік пішов на співпрацю з ними і взявся допомагати у так званій націоналізації комунального і приватного майна на користь агресора. Тепер чоловіка судять за державну зраду, так би мовити, заочно, бо ж той на окупованій території. Невдовзі допитають тих, хто особисто знав Андрія Голішнікова. Адже судді мають з'ясувати, сам він пішов на співпрацю з окупантами добровільно чи його примусили. Прокурори зв'язалися із мером Мелітополя Іваном Федоровим. Той пригадав, яким його підлеглий був до приходу загарбників.
Зарекомендував себе як працівник дисциплінований, проте був прихильником старих методів роботи, не підтримував нововведень, з колегами тримав себе відсторонено. Після початку повномасштабного вторгнення на територію України та фактичної окупації міста Мелітополя добровільно пішов на співпрацю з окупаційною адміністрацією.
Про які саме старі методи роботи йде мова, не деталізують. Чоловік займав посаду в органах місцевого самоврядування шостої категорії. У дві тисячі двадцятому декларував, що з сім'ї має лише батька, а майно – батьківський будинок і шість соток землі у Мелітополі. З автівок тільки батьковий «Жигуль», котрий тато купив ще до народження сина у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Тепер син балотувався у депутати від окупаційної влади.
Виявлено та зафіксовано, що на сайті «Єдина Росія» за посиланням наявні відомості, яким підтверджується, що Голішніков висунув свою кандидатуру у депутати для наступного руху від партії «Єдина Росія» в рамках проведення єдиного дня голосування у дві тисячі двадцять третьому році, чим фактично надав представникам іноземної держави допомогу в проведенні підривної діяльності.
Державна зрада карається позбавленням волі на строк від дванадцяти до п'ятнадцяти років. А от в умовах воєнного стану ще суворіша кара – ув'язнення мінімум на п'ятнадцять років, а то й довічне із конфіскацією майна. На наступному засіданні заслухають свідків. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.